Так, шановні депутати, четверте і п'яте питання запрошую Оксану Миколаївну, першого заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Четверте питання звучить так. Про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу Іванківської селищної ради на баланс служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради.
Пропоную затвердити акт приймання передачі автомобілю Ford Transit Combi дві тисячі другого року випуску.
Зауважень, заперечень, запитань немає. Визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. П'яте питання повістки денної. Про затвердження акту приймання передачі автомобіля з балансу служби у справах дітей та сім'ї Іванківської селищної ради на баланс Іванківської селищної ради.
Прошу підтримати, затвердити акт приймання передачі автомобіля Volkswagen Transporter шість один Combi City дві тисячі четвертого року на- випуску.
Якщо не... Якщо немає нікого зауважень, заперечень, визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Шосте питання повістки денної. Про відрядження Іванківського селищного голови Тетяни Свириденко до Сілезького воєводства Республіки Польща.
Шановні колеги, пропонується підтримати проект рішення. А Я вам вчора всім телефонувала і пояснила, з чим це пов'язано. А саме, замі- е, є зміна транспортного засобу. Е, Транспортне забезпечення: автомобіль марки Volkswagen Transporter. Ну, шасі, ідентифікаційний номер не читаю, номерний знак А І сімдесят два п'ятдесят три Р М. Колір білий, е, рік випуску дві тисячі двадцять четвертий рік. Все решта без змін. Прошу підтримати даний проект рішення.
Заявляю про конфлікт.
Заявляю конфлікт інтересів і не голосую.
І я заявляю про конфлікт інтересів, не голосую.
Бачите, як в два голоса заявили і не голосуємо. Шановні депутати, будь ласка, визначаємося. За основу і в цілому.
Я тоді перший буду.
Не вийшло, да?
За шістнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували двоє, відсутні вісім, рішення прийнято. Всі питання, які виносились на сесію, опрацьовані. Е, тільки прозвучить гімн, в залі залишаються всі депутати. У нас є ще три невеличких оголошення, які ми з вами маємо проговорити. Не три, трошки більше, мабуть, п'ять буде. Але зараз дозвольте вісімдесяту сесію оголосити закритою.
Слава Україні!
Героям слава!